Вітаю, друзі, на нашому каналі. Ну що, закінчили роботи в маленькому приватному будиночку. Попереднє відео ви, мабуть, дивилися. Зараз покажемо кінцевий результат виконаних робіт. Так, це в нас приміщення прихожа. Ось такий маємо зигзагоподібний контур теплої підлоги. Це місце залишилося під сходи. Так вирішили з замовником залишити це місце. Сходами ще поки нічого не відомо. Так, труби наші всі видно повністю. Ці дві труби в нас йдуть ось в сіроізоляції. Це йдуть труби на, якщо пам'ятаєте, на радіаторне опалення. Так. Ці дві труби йдуть, здогадуюсь, це вже видно, що на теплу підлогу. Ну і давайте пройдемось до комбінованої котельні санвузла. Ось так ми проходи зробили. Тут ми зафіксували труби. До речі, ось тут місцями труби зафіксували на стяжки. Поклали сітку, щоб можна було це все діло зафіксувати. Тому що, як зрозуміло, в таких місцях труби закріпити немає до чого можливості, тому приходиться місцями класти сітку кладочну і стяжечками зафіксувати трубки. Так, ось оглянемо зараз комбінований санвузол. Ці дві трубки виведені на радіаторне опалення. Ось ці дві, права, ліва. Це в нас каналізація для котельні. Це видна 110 труба з плавними колінами з вигинами для закладної, для водопостачання. Ці дві труби, зрозуміло, холодна, гаряча розвідка. Ну і тут, зрозуміло, я вже розповідав в попередніх відео. Унітаз, гігієнічний душ, умивальник. Далі кінцевий вивід на душову кабіну, ну і пральна машина. Також замовник попросив поставити ще трап в цьому приміщенні. Звичайний недорогий трап придбали. Коротенький, врізали тройника в каналізацію. От, і поставили на всяк випадок. Тут буде поряд стояти пральна машина, а можливо навіть і в цьому місці його видно там не буде. В очі не буде кидатися. От. Ну, як бачимо, тобто в нас і тепла підлога, і труби води і опалення, вони в видному місці. Все ось зафіксовано. Фотографії я вже, до речі, об'єкту зробив. Фотофіксацію. Ось такий ми маємо комбінований санвузол.
Теплу підлогу також під'єднали. Тут зробили трошки, так як труба поліетилен, вона грає вліво-вправо, її трохи крутить. Так, я вставив просто однорідні такі шматки пінопласту, от, щоб його не вело. Потім воно зальється, зафіксується, їх можна буде прибрати. От, стяжечками між собою подачу і зворотку також скріпив. І можна буде потім їх повідкусувати бокорізами, викинути, але воно вже буде в бетоні, стяжка його зафіксує і все буде гарно і красиво. Також зробив наліпки, підписані по контурово. Також ми залишаємо до подальшого заливання, залишаємо манометр, щоб було видно, що труба під тиском. Так, друзі, ну що, ось що ми маємо, в принципі. Ось тут такі закінчені роботи. Так, далі зараз пройдемось. Далі, далі, далі. Далі заходимо. Ну і, в принципі, ще одне велике приміщення. Це наша вітальня і кухня одночасно. Вітальня і кухня. Тут місце застелили по запиту замовника екструдованим пінополістиролом, місце під камін. От, ну давайте зліва за годинниковою стрілкою почнемо. Так, в сірої ізоляції під трубами теплої підлоги вивід на радіатори. Так, далі. Далі в нас розділені контури. Ми вирішили зробити між пінополістиролом. Тут навіть сітку не вкладали, тому що труби пустили зліва, з лівої сторони і з правої. Тому вони нам не кріпити не потрібно було. Ми прикріпили до пінополістиролу, до матів. І ось так прокинули труби. Тільки єдине, що в цьому місці ми зробили сітку, зафіксували. Тут, де труби потрібно було прив'язати. Ну і ось так, друзі, ми маємо розв'язочку. Так, по контуру зовнішньої стіни також дві петлі закинули. Тут ця частина по запиту замовника ми теж не вкладали, але тут планується ще холодильник. І, в принципі, тут внутрішня стіна, тому ця стіна не холодна, тому що вона суміжна з іншим опалювальним приміщенням. Ця стіна холодна, тому ми дві петлі закинули. Ось так, друзі, ми маємо розвідку наших труб. Ну, давайте зробимо повний огляд.
Повний огляд. Тут ми зробили три контури. Ось так, друзі. Три контури. Тобто зона кухні і два контури зона вітальні і відпочинку одночасно. Якось так. До речі, утеплювач не кріпили термодюбелем. За рахунок того, що стяжка тут доволі рівна чорнова була, утеплювач ліг гарно. І його не піднімало, при ходінні по ньому він не лопався, не кришився. І це дуже, дуже добре. Тому, друзі, нагадую, що заливайте чорнову стяжку рівною під якісь маяки. От, щоб вона не була кривою і горбатою. Ну, ось отак от, друзі, у нас все вийшло. Ось так. Ось таке приміщення з трьома контурами. Крок укладання 10. Прихожа. Прихожа. Ну і санвузол комбінований. Тут ми також десь місцями у нас сітка, десь, якщо ви бачите білі стяжки, це ми до сітки під'єднали. От. Якось так, друзі. Все, ось так у нас воно вийшло. Все. Закінчую відео. Відеоогляд. Все, друзі, якщо сподобалось відео, ставимо вподобання. Ще щось цікаве по-любому буде для вас. Все, дякую за лайк, за підписку. Ділимося з друзями. Ще якусь цікаву вам інформацію буду завантажувати. Все, гарного дня, слава Україні!